Дивіться, це є постанова за частиною другою статті сто двадцять другої. А саме те, що ви під час здійснення маневру повороту праворуч не вімкнули показчик повороту.
Угу.
Ви бажаєте ознайомитись з даною постановою?
Пояснюю.
А коли пояснення буде?
А пояснення коли буде?
Що-що?
Пояснення від мене коли буде?
Ну, я запитував ваші права і питав, чи ви бажаєте надати з клопотання, пояснення по даній ситуації. Якщо бажаєте, я вам принесу листочок, ручку,
Дивіться, я
Не якщо бажаєте, а, а двісті п'ятдесят перша бажає.
і ви напишете.
Стаття КУпАП.
Пане водій, ви бажаєте?
згідно, згідно двісті п'ятдесят першої статті я бажаю надати пояснення.
Без питань.
А ви.
Бланк і ручку я вам приношу.
А постанова вже написана, так?
Що-що?
Постанова вже готова, так?
Я вам сказав, що йде розгляд справи.
Ага.
Так проводьте його, що ви стоїте.
Пане водій, вам давати листочок, ручку для того, щоб ви написали е, пояснення.
Подожди. Де йде, по- де йде розгляд справи?
Хоча, коли я вас запитував, чи ви бажаєте озна... скористатися ще якимось з ваших прав, ви мені сказали, що ви не бажаєте. Ви сказали,
Не такого не сказали, раз свідків куча машина.
Я, я бажаю.
да, ви тепер, ви собі,
Я бажаю, я бажаю, ви мені відмовили просто.
ви сказали, бери листочок і ручку і пиши.
Ви сказали, я сказав. Да.
Вибачте, але я не буду замість ваш товариш.
Беріть і пишіть, я на ти не був з вами.
Наш товариш, так
Ну,
Да.
ви мені що представлялись?
я, так ви, ви сказали тільки що мені, що я так сказав.
Я вас запитую, вам дати, вам дати листочок і ручку?
Я хочу надати пояснення.
Дивіться, молодой чоловік, ви знаєте двісті п'ятдесят першу КУпАП?
Дати листочок і ручку будете писати?
Там є така ста-, там є такий пункт пояснення. Це входить в розгляд справи. Ми хочемо дати пояснення, що непонятно?
Хочете дати письмове пояснення?
Да.
Звісно же.
Без питань. Дай, дай, будь ласка, пояснення. Ручка в мене є.
На непідсвічений номер, на поворотник, да? Так це третє.
А як ви можете обмежити свідків події?
Згідно статті тридцять шостої, це вчинення адмінправопорушення.
А свідків? А ви встановили всіх свідків?
Я чоловік заважає, тому я його обмежив.
Ви встановили
А чим я вас заважаю?
Згідно статті
всіх
Так ви мені
тридцять шостої.
свідків?
сказали, чим я вам заважаю.
Шановний, я вас...
Обмежили?
Так, звісно.
Все, сідай десь.
Дякую за розуміння.
Як ти скажеш? Все,
Ви мені сказали, що ви не бажаєте. Ви сказали... Бланк пояснень. Ручку дати, чи у вас є?
у мене є.
Дивіться, бланк пояснень, там інтересна штука. Тут написано, що я такий-то, такий-то опитав. Тобто це ми, ми, ми
Да, заполняйте.
Питання.
самі себе будемо опитувати?
Що що? Я заповню.
А, так заповню, що...
Ну, так запол... так заполни, конечно, ну что,
Чудово.
На, на що ви принесли його пустий бланк?
мужчина. Быстрее, ну что это за новости? Пустий бланк носить. Таке отношение до, до роботи. Да, я готов дати пояснення, воно зафіксовано, у нас тут реєстратор стоїть. Так, дивіться, початок руху був, поворотник не включений. Реагуй.
Так, що там, хто там такий?
Я зам начальника взводу.
А прізвище?
Ой, блядь. Хера не бачу. Угу, угу.
Ну, а анкетні дані будете заповняти свого телефона чи ні?
Що що?
Анкетні дані свого телефона заповняти будете?
Та ні, там папка є.
Які анкетні дані? З якого телефону?
Ну, водія, якого притягуєте. Ви встановили всіх свідків події?
Це є пояснення е, водія.
Добрий вечір.
Так.
Нехай він заповняє. Якщо щось буде незрозуміло, я підскажу, допоможу.
За адресою Буковель, урочище Вишні, вісімдесят вісім.
Але я думаю, що у вас є товариш, який вам краще підскаже.
Не знаю таких товаришів.
Да, село Поляниця, Івано-Франківська область.
Так. А ви будете підслуховувати наші пояснення, ми б не хотіли. Ми обмежуємо вас при надачі пояснень. По суті посланих питань, так.
Так, що тут? Ага. Що я пишу?
Да. одинадцяте десятого. двадцять третього року. В селі Поляниця.
Якщо точніше, ГК Буковель. Це так треба потрібно.
Це село Поляниця?
ГК Буковель рахується. Ну, просто щоб ви собі знали.
Що таке Г К?
Вчинили корупційні дії,
Що таке Г К?
Я вам пояснив, ви пишіть село Поляниця, без питань.
не відреагувавши на звернення.
Тобто це не є адміністративна одиниця, як село Поляниця, правильно?
Ну, є, але для більш точного уточнення краще написати.
Так. Дивіться, молодой чоловік, ми даємо свої пояснення, ми даємо, ми даємо пояснення так, як ми хочемо, а не так, як Так в чому проблема тоді?
Без питань. Ваше право. Проблеми немає.
Прошу направити слідчу оперативну групу для
Ну все.
Без питань.
подачі заяви про
В селі Поляниця був,
корупційного правопорушення, надання
Був.
був незаконно зупинений.
показів та вилучення відеодоказів.
Сейчас.
Крапка. Так.
Угу.
Зупинивши доказів згідно доказів згідно статті двісті п'ятдесят один КУПАП,
Ну. Чи двісті п'ятдесят один?
один КУПАП не пред'явив. Не пред'явив. Єсть?
Да.
Е, свідків не встановив, не опитав, хоча мав таку можливість. Все, можемо давати. Значить, ми під відео вам передаємо пояснення. Якщо їх не буде, ви самі знаєте.
Ні, дані пояснення.
Ви самі в курсі діла, правильно?
Так, звісно.
Все.
Дані пояснення будуть долучені до постанови.
Все, работаем.
Ну, пане водій, на вас буде винесена постанова за частиною другої статті сто двадцять другої, сума штрафу п'ятсот десять гривень. У вас є п'ятнадцять днів на те, щоб сплатити дану постанову. У разі несплати сума штрафу буде подвоєна, становитиме тисячу двадцять гривень, направлена до виконавчої служби. десять днів у вас є на те, щоб оскаржити дану постанову в вищестоящому органі влади. Вам зрозуміло?
Так точно.
Тоді розгляд справи завершено. Е, постанову бажаєте отримати?
Конечно.
Зафіксируй время, коли за...
За дану, за дану постанову потрібно буде поставити два підписи.
Едік, зафіксируй время, коли так, закончено розгляд справи. Щас.
Едік, за дану постанову потрібно буде поставити два підписи.
Да, да, да.
Конечно, что, легко.
Скільки время зараз?
Без питань.
двадцать один ноль восемь.
двадцять один нуль вісім?
Да.
О, а постанова винесена трохи раніше, наскільки я поняв.
Зараз ми подивимося.
А, ну, вони, під, вони підуть зараз цю скасують, зараз не винесуть. Я тобі серйозно. Ну, у мене зафіксовано, що в нього вже був.
Будь ласка, дві галочки, два ваших підписи, можете ознайомитися.
Подивись дату, коли виписано.
Зараз подивимося.
Попроси. Ну як підпис? Надо ж, надо ж ознайомлення.
Дайте нам для ознайомлення.
Так, да, я ж сказав, без питань.
Ну, все.
Ви можете озвучити, о котрій годині вона була складена.
Ну, чоловік захотів ознайомитися, я йому даю постанову, нехай ознайомлюється.
Так от ви йому ознайомтеся, коли вона виписана.
Будь ласка, можете ознайомитись.
О, так.
О, двадцять шість.
Подивись час, коли винесена.
Так, це правильно.
двадцять п'ятдесят чотири.
До того, як завершено розгляд справи, так? Да?
двадцять п'ятдесят чотири.
Я ж вас...
Все, одинадцять десять є.
Ви ж мене, то може щось поміняло.
Все, отут пишеш.
Ви сказали, що розгляд справи закінчено.
Прекрасно зна- ви ж Як до вас можна
Пишеш.
Не
звертатися?
Не роз'яснено.
Без питань, так і буду звертатися.
звертайтесь до мене.
Ви ж прекрасно знаєте, після третього попередження, якщо ви не реагуєте, які далі дії?
Да, не роз'яснено.
Дивіться, ви мені сказали,
Не роз'я...
Обмежений згідно тридцять шостої.
що я заважаю вам розглядати справи.
Це свідок події, мужчина.
Так.
Не
Справу.
Не
роз'ясню.
А потім ви
роз'яснено.
Так.
сказали, що розгляд справи завершений.
Копію, отут ставиш подпис.
Ви
Как би
Отут, да?
заважаєте.
обмеження закінчилися.
Да.
До, до кінця житті вашої не должен ходити до вас п'ять метрів, правильно чи ні?
Так.
Ви заважаєте спілкуватися з водієм.
Ні, мужчина, ви мені сказали, що я заважаю вам розглядати справу.
Так. Це реквізити.
Ні, ви помиляєтесь.
Потім я почув, що ви
Це реквізити.
Я сказав, що ви перебуваєте,
сказали, що розгляд справи завершений.
А ну ще опусти вниз, вверх.
ви перебуваєте на місці вчинення адмінправопорушення.
Все хорошо, давай, жги.
О, тут підпис. Ні?
Віта, це, це, це не просто особа, це свідок, якого ви не опитали, а були, а були повинні встановити всі осіб.
Скільки там написано?
Е, дивіться, ви ж прекрасно знаєте, що докази оцінюю я.
Коли воно винесено?
Телефон дзвонить.
Мені було достатньо даних доказів для того, щоб винести постанову.
Алло.
Ви повинні були встановити всі обставини,
З вами можна довго
Доброго.
всебічно, по двісті сорок п'ятій, молодий чоловік.
спілкуватися.
Все, цю давай йому і на свої пишеш те же саме.
Ви мені не цікаві, мені треба слідчо-оперативна група.
От давай йому. Давайте нам нашу.
Я все, я на сто не скажу.
Е, так, це...
Все, що я можу сказати, це може бути матеріалами досудового розслідування, а роз, розглашати матеріали досудового розслідування я не маю права згідно
Зачекайте секунду, перевірю, чи ви дійсно поставили всі підписи. Так, тут ви написали. Тут написали. Так, з цим все. Але є ще одне але, пане водій. Під час спілкування з вами були помічені ознаки алкогольного сп'яніння,
Кримінального кодексу України. Я понятно?
Все, давайте, поїхали.
а саме запах алкоголю з порожнини рота та почервоніння обличчя.
Ні, ще не приїхали, ще чекаємо.
Тому вам буде запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу за допомогою приводу алкотестер Драгер.
Ви, якщо не представник слідчо-оперативної групи, то займіться іншими справами. Все, будь ласка, давай не болій.
А чим, а як ви змо- могли це встановити?
Я назвав ознаки.
Почервоніння.
Ну, є свідки в машині, які говорять, що такого немає.
Є спільні, є спільні, ну, ви свідки, я вбачаю ознаки, я запропонував пройти огляд.
Так. Оскільки, дивіться, оскільки...
Надо їхати.
Пане водій, згідні будете пройти на місце за допомогою приводу алкотестер Драгера огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Давай.
Конечно, готові.
Да.
Конечно, готові.
Оскільки, дивіться, оскільки...
Е, вийдіть, будь ласка, до нас, ну, з автомобіля.
Ні, ми тут пройдемо, сидячи в машині.
Принести вам сюди драгер.
Да.
Конечно.
Да, без питань.
Едік, де я тут пи- писав, там, де там? Отут я писав?
А це твоя копія, да, пиши.
Дві хвилини зараз поліцейський складає
нуль чотири.
А ви хто?
акт огляду. Молодший лейтенант поліції Кирилюк. Зараз він до вас підійде.
А ви при чому?
Ну, і він вас сказав повідомити. Я вас повідомляю, що потрібно зачекати дві хвилини. Зараз поліцейський ще раз.
А чо дві хвилини? Чо дві хвилини?
Ну, тому що він заповнює акт огляду на стан алкогольного сп'яніння, відповідно, де будуть внесені.
Так ми собі, в общем, пішли, ви там поки заповняйте, так? Ми прийдемо.
Ще раз.
Що ще раз?
По- по- ну, поясніть, я не почув.
Ну, на камері переслухаєте.
Добре.
Угу. До постанови дивіться, пояснення немає?
Нема.
А, ну все, класика.
До постанови додаються відео. Все.
Ну все.
Пане водій, це є акт огляду, бажаєте ознайомитись з ним?
Да.
Іван Миколаївич, у мене питання одне, можна?
Так, звісно.
Скажіть, будь ласка, як так виходить? Постанова є, моє е, пояснення є, а в постанові не указано, що в мене є дода- додано пояснення. Нема там в постанові цього. Це як?
Ваше пояснення буде долучено.
Ви постанову бачили?
Е, дивіться, я вас, е, Олег Миколаївич, ознайомлюю з актом огляду.
Не закривайте камеру, мене було видно, я хочу хорошо виглядати.
Да-да-да, без питань. Ознайомлюю з актом огляду.
Да, так що там, чого, чого моє, моє пояснення?
Е, огляд на стан алкогольного сп'яніння проходити будете на місці?
Да.
Будь ласка.
А ну дай акт.
Можна акт взяти?
Е, так, звісно.
Так, акт огляду. Ну все, ми подякували, ви вже його провели.
Що-що?
Ви вже його провели.
Ні, ми його не продули.
Ну, дивіться, написано, огляд проведений у зв'язку з зеленим знаком.
Е, так, звісно, але результат, результата немає.
Так, ви вже провели його, це вже закінчена дія. Так а як, як тоді ви його проводили?
Результат вписується, результат вписується тоді, коли водій вже його пройшов.
А як ви його проводили тоді?
Огляд ще не проводився.
Ну, це акт підпадає?
Е, пане водій, вибирайте трубочку. Пане водій.
сімдесят п'ять десять, да?
Щас, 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 секунду.
Олег Миколайович.
І- Іван Миколайович, зараз. Ну, секунду, бачите, два Миколайовича.
Бачите.
Ну, зараз
Ага.
І не можуть знайти спільну мову.
поспілкуємося. Та не говоріть, блін, це ж надо.
Ага, ні, що у нас спільна мова підходить, тут написано. Так. Почерніння обличчя. сімдесят п'ять десять. А ну покажи, що він сімдесят п'ять десять. Так.
Бачите?
Нет.
А ну дивіться, от то.
сімдесят п'ять десять. А те, що це А Р Л М.
Олег Миколайович, бачите?
Та дуйте в драгер, що таке?
Будь ласка. Олег Миколайович, покажу вам, ви ближче сидите.
Сходиться?
Ось тут, бачите?
Ну так би зразу, мужчина.
Що що?
Так би зразу.
Ну.
Правильно.
Ні, без питань.
Все, поехали.
От, бачите?
Все, давайте, поехали.
Перевіряйте, вибирайте любу, що герметично запакована, щоб не було ніяких питань і тому подібне.
Так ви ж контрольний забор зробите.
Ну так, звісно.
М.
Буде перевірятися чистота трубочки, так що.
Типа нерегулюємий перепад.
Прогрівається.
Таке.
Щось думає, щось, мабуть, несправності якісь, а?
А українською мовою не ждіть, а чекайте.
Іде перевірка чистоти трубочки. Дивіться, потрібно дути як кульку від себе. Я скажу, коли досить. Потрібно надути чотири літри повітря.
Ого.
Подожди, блядь. Як людини
Це жінки
Несіть бутилки.
тільки, як людини тільки три літра з собою.
надувають чотири літри повітря. Це не проблема. Не потрібно зразу видувати все з легень, що у вас є. Просто повільно дуєте. Прилад готовий до використання.
Все, поехали.
А якщо можна, з моїх рук.
А якщо не можна?
Можна далі? У мене шия болить.
Да, ну, дозвольте, я руку тоді в ваш автомобіль. Ще, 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 трішки сильніше. Ще трошечки. Досить. Іде аналіз.
Фу. Серйозне діло. Рубль п'ятдесят, дивись.
Результат?
Я не розумію в цифрах.
То есть?
Ну, цифри які?
Ви роздрукуйте йому чек, і
Три нулі.
Тобто ви тверезий.
він собі сохранить.
Так.
За результатом згідні?
Згідні.
Так, да.
Все тоді.
Вибачення, вибачення
То есть, стоп!
Ні-ні-ні,
приймаються.
Мужчина.
чек і акт огляду заповняєте, нулі туди вносите.
Що?
Чоловік казав, що там якісь були питання по корупційним. Хотіли би поцікавитися, що сталося. Ну,
А, да, і також, якщо можна, е, заявляв, я не знаю, хтось з вас про корупційну складову. Якщо можете, то де це сталося і що саме ви бачили?
Не можемо, ми слідч, слідчі оперативні розкажемо.
А ви хто? Там слідчий має бути, так що.
слідчо оперативно.
Ви ще маленькі, глупенькі, как бы, до, до корупційних дій.
Так, то есть, получается, дивись, получается, є теж ознаки кримінального правопорушення. Були виявлені ознаки, які не підтвердили.
Ну, то зараз прийде СОГ.
То есть,
З актом, що я дійсно вніс результат.
А чек драгера.
Бажаєте чек драгера?
Конечно.
конечно.
Будь ласка.
Не ми бажаємо, закон так бажає.
А там, а чого ви два, чого ви два нуля написали?
Или, или, или щось не так.
Там три нуля було.
Так без різниці.
Це як це?
Отак. Візьміть чек драгера.
Так закон бажає, чи ми так бажаємо? А підпис особи, яка оглянула, є в чекі?
Звісно.
А підпис особи, яку тестують, є в чекі?
Звісно.
Де? В чекі?
До.
Де?
В самому низу.
Його є там подпись?
Що-що?
Там його подпись уже є?
Ще немає, чоловік ще не підписався.
Так я же вас спрашиваю, есть уже? Вы кажете, есть.
Я думав, ви питаєте, чи там є місце для цього. Так ви уточняєте. І ось тут потрібно ваш підпис, що ви дійсно згідні з результатом.
Мужчина. Так, пиши, результат згодом.
Все. Щасливо.
Аккуратно. Все, моргаем. Сейчас, секунду. Тут керування дорожнім рухом, пожалуйста.
Здоров'я.
Женщина за рулем, аккуратно.
Ваня, виїжджай.
О, кстати, не горить одна лампочка. Елки-палки, десять двадцять дев'ять.
Вань!
Ай, молодцы, диви. Мужчина, стойте, поліція виїжджає, вони не вміють їздити.
Відійдіть, будь ласка, з дороги, бо зараз вас заб'ють.
Куди? Чого мені? Дивіться, щоб вас не збили.
Ну от їде машина. Станьте, будь ласка, в сторону.
Так ось теж їде машина. Одійдіть, бо вас зіб'ють. Ну, ваша, ваша машина опасніша.
Ви думаєте?
Ай-яй-яй, що на Дастері не горить одна підсвітка лампочка? Підсвітка номера. Schnell los! Полиция, Schweine leise!
Подсветка лампочки не горить.